Водолеї, добрий вечір. Ми з Тігрою готові з вами дивитися, що буде відбуватися під час коридору затемнень. Ви знаєте, що з чотирнадцятого до двадцять восьмого жовтня іде, значить, два затемнення відбудуться, і час між ними називається коридор. Тому давайте зараз подивимося, де ви в мене красуні, дивіться, і красуні. Взагалі, що відбувається, як нам зустрічати цю енергію, коли дуже багато напруги, коли люди трошки такі дивні, і як реагувати на події. Для водолеїв зараз я витягну першу карту і запитаю карт, який кармічний урок ви вивчаєте, що вам треба пройти і забути, на які граблі вам треба знову наступити, щоб зрозуміти, о, десь я вже це бачив, більше я туди не піду. До речі, дуже цікаво, що багато подій в житті відбувається циклічно. Відносини, наприклад, з партнером, відносини з друзями, відносини певні з людьми, коли вас використовують або роблять вам боляче. І якщо ви не пройшли урок, вам знов відправлять таку саму людину до вас, щоб ви сказали їй ні. І так, для вас, водолеї, який кармічний урок ви проходите? Зірка. Що можна сказати? Зірковість, що там дно колоди? Це робота. Дивіться, зірка – це у нас така прям чудова карта, яка розказує про вашу зоряність. І чи можете ви бути зіркою? Наскільки ви себе ціните? Наскільки ви е, реалізуєте свої мрії? Це певні проекти, які відбуваються, які е, findet statt, як це да, відбуваються з часом. Це планування. Вам потрібно зараз показати всьому Всесвіту і собі, що ви є зіркою, у вас є можливість сяяти. Це проекти в інтернеті, це проекти на багато років. І от Всесвіт зараз вас випробовує. Давайте дотягну карту, яка саме зоряність. Чи вийдете ви з ситуації тупіку? Чи зрозумієте ви ваші сили? У вас тут дно колоди, десятка пентаклів, це насиченість. Вам зараз під час цих двох тижнів, плюс трошки там часу до і після, потрібно за допомогою своєї родини вийти у стабільність, вийти. Зірка, вона трошки така холодна, але вона сяє. Бачите, тут сонце таке поєднання. Ви пов'язані з Всесвітом, вам треба зрозуміти. Отой стан, в якому ви зараз знаходитесь, стан розпачу, він має зникати, оскільки ресурси у вас є. У вас є можливість, у вас, вам дано.
І це, напевно, саме гірше, що може бути, коли людина не використовує той шанс, який дається. Хтось просить, от знаєте, з тієї фази, коли людина хоче родити дитину, а вона не може з певної причини. А в когось дітей п'ять і, скажімо, люди не дбають про них. І от зараз така ситуація. Вам дається ресурс, дається шанс. Тому будемо дивитися, що потрібно для цього, щоб ви вийшли в свою зоряність. Планування. Що в нас тут? Троєчка? Да. Троєчка жезлов – це не тільки, знаєте, дивитися. Говорили, балакали, сіли, заплакали. Це вже треба щось мати в руках. Для того, щоб плавати, для того, щоб іти в свій ресурс, потрібно мати певні tools, певні інструменти. І от вам зараз потрібно проробити, написати бізнес-план, сісти, да, і сказати, так, що мені потрібно для моєї зоряності. Хочете відкривати проєкт, будь ласка, хочете переїжджати, зірка це може бути десь ви собі збираєтеся їхати. Як це саме робити? Куди ви їдете, хто вам допоможе, де ви будете жити. Ще до мене звертаються, наприклад, люди, кажуть, пані Олена, скажіть, будь ласка, як приїхати до Німеччини, де там можна жити зараз, хто мені допоможе. От вам зараз, ося доска у вас, серфінгіста, на, як би так сказати, по морю життя. Хто вам реально допоможе? Не мріяти, зірки там наверху, ви знаєте, а вам потрібно тут реально мати план. В чому є ваш ресурс? Водолей, ви знаєте, да, ви в нас повітря, і який ресурс є у вас. До речі, напишіть, будь ласка, під відео, що ви вважаєте своїм ресурсом. От, думаю, багато, якщо ви дивитесь відео, да, і прочитаєте, що інші водолеї також з вашої стихії вважають своїм таким класним, своєю зброєю, да, чи тим, чим вони можуть, інструментом, чим вони можуть користуватися. Ваш ресурс. Десятка мечей. Ресурсів у вас немає, давайте так скажемо. По десятки мечей це ми уходимо з дуже такою важкою душею. Бачите, тут і пташки, і думки, і все, що завгодно. Тут і фінансова п'ятерка, карта кризиса. У вас, на жаль, немає ресурсу зараз в тому стані, в якому ви знаходитесь. Це може бути ще і фінансові проблеми, пошук роботи, коли людина розуміє, що певні можливості для неї закриті. Ну, що тут хорошого, як завжди, да? Ми на все дивимося позитивом. десять. десять – це карта, коли цифра, яка нам каже, все закінчилося, вже все, вже, вже далі нема куди. По класиці, якщо подивитися, це лежить людина, і в неї там десять мечей втикнулося. Це, скажімо, більш така жорстка, жорстке значення. Це колода нам каже, просто уходите. Ви знаходитесь на шляху вашої трансформації. Оця карта, яка показала, так, додаткова Ем, ви виходите, можливо, хтось виходить з депресії, можливо, хтось втратив близьку людину, і от ви зараз виходите з цього стану безресурсності, оскільки ви самі розумієте, що вже кат, вже більш нема куди, вже потрібно щось робити. Якщо ви зараз правильно зможете використати енергії ем, коридору, оці все напруження, ви підете на волні. Бачите, ви просто-напросто отримаєте спеціальний інструмент і ви зможете а, випливти з тої ситуації, де ви знаходитесь. Що потрібно залишити в минулому? Ви і так уходите, і давайте зараз запитаємо Таро. Коли ви виходите, заходите в цей коридор, от я, наприклад, собі так уявляю, зайшли, пройшли, вийшли. Що має залишитися позаду? От ця карта, да, що ви залишаєте, що вам не потрібно, а ви його тягаєте, тягаєте з собою. Так, що ви маєте залишити? Справедливість. Все, за що ви себе докоряєте, все, що вам здалося, ви зробили не так, за що вас можуть осудити, що ви кажете, от я винна, я не доглядаю. Дивіться, ще й дьявол дно колоди. Всі маніпуляції, все, весь негатив, да, ви виходите от в баланс. Ви маєте залишити ото почуття, що ви недостатня людина, що щось ви робили не так і е, хтось вами розочарувався. Можливо, хтось вам от розказував, да, дьявол, достав цю карту дно колоди, хтось вам розказував, до, до речі, бачите, да? Тут хтось як маріонетку вас тримає. Вас просто хтось розказував, що а, ти недостойний чи недостойна того щастя, ти не можеш вийти в зірковість, ти е, додаток до мене, така собі. І от ви зараз виходите просто в іншу субстанцію, коли ви залишаєте те, що ви думали не ваше, да? Ви виходите в ресурс. А, тепер робимо таку штуку. Ви мене ставите на паузу, да, і загадуєте певну ситуацію, певну проблему, пораду до якої ви хотіли б почути. А я витягну карту, ми подивимося, як вирішити цю проблему. Чи хтось, чи щось вам допоможе її вирішити. Виходимо зі стану жертви. Те, що я вам говорю, <laughs> всі ці вісім хвилин сорок чотири секунди. Карта повішений – це карта, коли ви виходите з жертви і сонце вже там чекає на вас. Крута трансформація, напевно, Водолеї – це сама крута трансформація, яка е, з я одинадцять, це ви, ви одинадцятий номер, да, розклад, ще риби залишилися, але до цього моменту самий такий Монументальний, потужний розклад на трансформацію, коли людина настільки змінює себе і все. Сонце є, ви бачите? Сонце є, і це означає кармічні у вас скільки, да? Три аркани тут. Виходьте, виходьте, і у вас Водолій, я вам казала, це, бачите, король мечей, це ви. Це повітря. У вас дно колоди, і ви кажете, виходите з ролі жертви. І все у вас буде класно. Давайте ще одну карту дотягну, оскільки у вас справді тут така енергія, що прямо аж страшно робиться. Що для вас зробить Всесвіт? А то стільки вам всього робити, ви аж закохаєтеся, стільки всього робити. Але ж має щось Всесвіт зробити, допомогти. Бачите, серце бач... Всесвіт бачить ваше розбите серце. Вона, воно вас бачить. Всесвіт розуміє, що з вами відбувається, що ви заплуталися. Коли мама своє дитя хоче заспокоїти, Всесвіт розуміє, що у вас розбите серце. А це означає, що все буде класно. Дивіться дно колоди. А, людина сидить перед дзеркалом, їй здається, що руки заплутані, вона нічого не може робити. Но це її страхи, це не вона, в неї все нормально. Те, що з вами відбувається, це, можливо, маніпуляція того самого дьявола і іншої людини. У вас все хорошо. Як я завжди кажу, du bist okay, ich bin okay. Так ось, водолеї, ви окей, і я вам бажаю легкої трансформації. Як завжди, буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, за ваші лайки, і якщо вам потрібна приватна консультація, ви знаєте, де мене знайти. На все добре.